Ювілей нафтохіміків Прикарпаття. 25 років з дня запуску виробництва етилену і пропілену відзначало калуське підприємство «Карпатнафтохім». Нині цей комплекс один із найпотужніших не лише в Україні, але й сусідніх державах. На виробництві, яке працює на чотирьох видах сировини, побудовані нові унікальні установки, проведена модернізація практично усіх технологічних стадій. Торік нафтохімічне підприємство запустило і цех полівінілхлориду суспензійного, основне призначення якого – виготовлення віконних профілів.
Нове виробництво, потужність 300 тисяч тонн в рік. Значить, це єдина потужність в Україні, єдине виробництво і єдине сучасне виробництво на території бувшого Радянського Союзу. Калуш має повну можливість забезпечити повністю Україну і ринок Росії полівінілхлоридом.
За останні роки в оновлення виробництва вклали десятки мільйонів доларів. Освоєння нових технологій та введення їх в дію дозволило нафтохімічному комплексу претендувати на місце єдиного виробника, аналогів якому за сучасністю та якістю продукції серед країн СНД наразі немає.
Все десятки лет работали на импортном сырье и говорили, что оно самое лучшее. Но однако вот уже прошло всего лишь полгода, и можно сказать, что за нашим ПВХ уже устраивается очередь. То есть продукция действительно показала себя качественно, показала, что она действительно соответствует всем мировым стандартам.
Виробництво «Карпатнафтохіму» – величезний бонус не лише для України, але й для області. Зокрема, за рахунок інвестицій нафтохімічний комплекс сприяє чималим надходженням до бюджету Прикарпаття.
Враховуючи те, що у 2010 році, коли приїжджав сюди на відкриття нового заводу президент України Віктор Федорович Янукович, а це капіталовкладення більше ніж 600 мільйонів доларів, то на сьогоднішній день це є одне з основних підприємств, яке платить великі кошти в казну не тільки нашої області, а й в цілому в державі.
Не лише слова вдячності, але й відзнаки за заслуги перед Прикарпаттям отримали калуські нафтохіміки від керівництва області. А от від генконсула Російської Федерації окремий трофей «Орден дружби» здобув очільник підприємства.